В коментарях просили показати результати обробки. Якщо чесно, я не дуже зрозумію, як це зробити, тому що тля дуже дрібненька. Як показати, що вона дохла? Ось дивіться, є зараз крилаті тільки особини. Це тля, яка займається переселенням. Зараз ми когось знімемо. Ось поклала її на долоню, ну, але я не впевнена, що видно, що вона не ворушиться, тобто дохла. А на рослинки вони залишаються досить довго, поки її, як правило, не змиє дощом. А дощів у нас і досі немає. Сьогодні йшли дощі по окрузі, а нас, як завжди, обминуло. Ну, якось так самі рослинки виглядають ось уже з помідорами. На першому кущику, на другому, пардон, помідорки вже досить великі. Ну, так, не знаю, чи задовольнила я вашу цікавість. Хотіла знайти жуків колорадських, на них краще видно дію препарату, вони великі, видно, що не шевеляться. Ну, але, на жаль, жука червоного я не знайшла жодного на городі, тому довольствуйтесь тлею.